Сергій Володимирович, зараз ось з людьми, з нашими і вашими, зустрілися прохання щось зробити для дітей. Є в мене одна громадська організація, яка готова відкрити у вас тут теж, я думаю, відкриє а, центр для дітей. Після зустрічі з людьми в Лозовій у людей було прохання відкрити щось для дітей ще збільшити. І якраз тут є фонд «Люмос», який шукав якраз, де б їм відкрити ще один центр для дітей з психологами і з розвиваючими е, історіями різними. Сергій Володимирович готовий прийняти цю допомогу, а потім фінансувати після того, як фонд піде.
Сьогодні фонд «Люмос» приїхав сюди для того, щоб передати особливі освітні набори. Ці набори направлені на дітей з особливими потребами, також на діточок з інвалідністю. Саме тому ми приїхали до Лозівської громади, де ми вже відкрили тимчасовий освітній центр, який працює з цими дітками, з дітками В П О, з дітками будь-якими, які приходять до нас, до вісімнадцяти років. Всі в нас дітки, ми всіх зустрічаємо. Тут у нас є два т'ютори, які з ними спілкуються, які надають підтримку. У нас є розвиваючі заняття з української мови. Це просто окрема тема, окрема наша любов. Фонд «Люмос», який заснувала Джоан Роулінг, та сама жіночка, що написала Гаррі Поттера, вона дуже любить дітей, і ці набори роздаються по трьох областях України. Це Житомирська, Сумська та Харківська область. Ми дуже радіємо, що ми попали в цей список, і дев'ять громад в нас отримують ці набори, також і Лозівська громада. І насправді тут найбільша кількість наборів, бо через більш-менш спокійну ситуацію сюди приїхало багато людей В П О, і тому саме тут діточок дуже багато, тому в нас наборів дев'яносто штук на сьогодні. Набори в нас є трьох різних вікових категорій, це три-п'ять років, шість-дванадцять та тринадцять-сімнадцять. Бо книжки і ігри в них різні, в залежності від віку дитини, якій це буде видано. А також там є дидактичні ігри, настільні ігри, книжки, планшети та навушники в усіх наборах однакові. Також є карта пам'яті в цьому планшеті. Тобто все зроблено для того, щоб за необхідності продовження саме онлайн навчання ми змогли його продовжити якісно, щоб наші діти долучалися. Ну а ігри для того, щоб вони не сиділи в гаджетах всі свої дні. Без голови громади ми зовсім нічого не змогли зробити. Нам дуже допоміг Павло Миколайович Сушко, який нас направив сюди, який пропрацював це питання. Ми дізналися через нього, що саме потрібно громаді, скільки тут дітей. Надалі, коли ми збирали списки для того, щоб оформити ці подаруночки, то дуже допомогли І Р Ц, дуже допомогли освіта. Вони завжди з нами на зв'язку, і за це ми їм дуже-дуже вдячні. Фонд «Люмос» це робить в співпраці з Гуманітарним фондом України, з Альянсом «Україна без сиріт». Це дуже важливо упомянути, бо ми всі Зробили дуже багато роботи, дуже багато роботи зробила саме Лозівська громада. Поки наші хлопці, наші батьки, наші брати допомагають нам усім, чим вони можуть, поки вони знаходяться там, ми повинні працювати тут. Ми зробимо щось маленьке, але щось дуже важливе для наших маленьких жителів, які будуть радіти, і коли батьки їх побачать, вони будуть знати, що в нас все добре.